Вам Всесвіт хоче сказати, що є чоловік, король жезлів. Це чоловік енергійний, сексуальний, чоловік емоційний, чоловік, який ставить мету і досягає її. Ось і сила – це ви, що ви сильна, ви підкорили цього чоловіка, цього лева. І що ви не помічаєте, ви не можете помічати, бо ви цього не бачите, я це відчуваю, що цей чоловік знайшов таки третій фактор якийсь для вас двох, і він працює над ним, це пентаклі. Тобто він знайшов те, що може вас об'єднати. Дівчата, я не думала, що буду про кохання знов, вибачте. Так, окей, що ще? Хочу сказати, а ви не помічаєте, що буде шанс, жезловий шанс, шанс, в якому є енергія. І Верховна Жриця і двійка мечів. Знов карти не кажуть все, що є, як це буде, але ви після цього шансу, що це за шанс буде, не розкривають карти, після ви цього шансу ви будете в думках. І ви будете самі і думати про те, чи взяти вам цей шанс, чи ні, так чи ні, так чи ні, думки будуть в вашій голові такі різкі. І випадає сонце, і випадає аркан помірність, і випадає аркан двійка пентаклів. Це говорить про те, що цей шанс може принести вам.